Вітаю! Чи знаєте ви, як саме працює наша нервова система? Як організована її робота та з яких клітин вона складається? Відповіді на ці питання, а також деякі інші теми, пов'язані з нервовою системою людини, розглянемо у цьому відео. Нервова система забезпечує регуляцію роботи усіх органів нашого організму, а також вона забезпечує сприйняття та обробку інформації, яка надходить з навколишнього та внутрішнього середовища людини. Але перед тим, як переходити безпосередньо до нервової системи, потрібно зрозуміти принцип роботи нервових клітин, які мають назву нейрони. Нейрони – це клітини нервової тканини. Вони являють собою збудливі клітини, що здатні обробляти інформацію і передавати її далі у вигляді електричного або хімічного сигналу. Уся будова нейрона пристосована для прийому і передачі сигналів. У ньому розрізняють тіло клітини, у якому розміщене ядро, і відростки двох типів – аксони – довгі відростки та дендрити – короткі. Аксон – це довгий і дуже тонкий відросток. У клітини він може бути тільки один. Довжина аксона в нейроні в людини може сягати 1 метра. Для більш швидкої передачі сигналу багато аксонів мають оболонку з речовини міеліну, що на 70% складається із жирів і на 30% з білків. Дендрити – це короткі відростки, що з'єднують нейрони з клітинами, які розташовані поряд. І дендрити, і аксони можуть розгалужуватися на кінцях. Для передачі сигналів нейрони використовують спеціальні структури своєї мембрани – синапси. Синапси розміщуються переважно на кінчиках дендритів та аксонів, однак певна їх кількість є і на тілі нейрона. Синапс – це місце передачі сигналу від однієї клітини до іншої. Таким чином, до складу синапса входять частини двох різних клітин. Клітина, яка надсилає сигнал, утворює спеціальну пресинаптичну мембрану, а клітина, яка приймає сигнал, постсинаптичну. Між цими мембранами розміщується синаптична щілина. В організмі людини розрізняють два основні типи синапсів – хімічні та електричні. У хімічних синапсів синаптична щілина відносно широка, а в електричних навпаки вузька. В електричних синапсах сигнал у вигляді електричного потенціалу дуже швидко, майже не затримуючись, передається від клітини до клітини. Натомість у хімічних процес набагато повільніший. Під час передачі сигналу в цих синапсах поверхня мембрани виділяє спеціальні речовини – нейромедіатори, які проникають через щілину і передають сигнал на рецептори постсинаптичної мембрани.
Нейрони поділяють на три великі групи. Це чутливі або сенсорні нейрони, моторні або рухові та проміжні або вставні нейрони. Сенсорні нейрони сприймають збудження та передають його від рецепторів до інших нейронів. Моторні нейрони передають інформацію до виконавчих органів, наприклад, м'язів. А проміжні нейрони з'єднують одні нейрони з іншими. Для проведення сигналів від рецептора до робочого органа різні типи нейронів об'єднуються в спеціальну структуру – рефлекторну дугу. Вона починається із чутливого нейрона, який передає сигнал від рецептора. Наприклад, тепловий рецептор шкіри прийняв підвищення температури. Чутливий нейрон за допомогою свого аксона передає сигнал від цього рецептора у спинний мозок. Там сигнал поступає на дендрит наступного нейрона, рухового, і через тіло цього нейрона по аксону він надходить до м'яза руки, який сприймає сигнал і скорочується. У результаті рука відсмикується. Окрім цих двох типів нейронів, до складу рефлекторної дуги може входити і вставний нейрон. Тоді сигнал від чутливого нейрона передається на моторний не прямо, а опосередковано. Окрім нейронів, до складу нервової тканини входять спеціальні клітинні елементи, які забезпечують життєдіяльність нейронів. Їх сукупність в нервовій тканині має назву нейроглія. Для зручності вивчення нервову систему людини поділяють на центральну і периферичну. Центральна нервова система – це основна її частина. До її складу входять головний та спинний мозок. Значення центральної нервової системи полягає у здійсненні складних рефлекторних реакцій, що забезпечують діяльність органів і систем організму. До того ж, центральна нервова система забезпечує зв'язок організму з навколишнім середовищем. Периферична нервова система – це частина нервової системи, що розташована поза головним і спинним мозком. Основу цього відділу становлять нерви і нервові вузли. Основною функцією цієї системи є передача нервових імпульсів по всьому організму. Нерви периферичної нервової системи поділяють на спинномозкові та черепно-мозкові. Спинномозкові нерви є змішаними, їх у людини 31 пара, і вони інервують усі ділянки тіла людини, розташовані нижче шиї. Черепно-мозкові нерви відходять від головного мозку і можуть бути чутливими, руховими і змішаними. Усього черепно-мозкових нервів є 12 пар, і вони інервують органи чуття і деякі м'язи.
Периферичну нервову систему функціонально поділяють на дві великі частини – соматичну і вегетативну нервові системи. Соматична нервова система контролює роботу скелетних м'язів і забезпечує рухи людини. Вона працює довільно. Окрім того, вона відповідає за збір і передачу інформації від органів чуттів. Вегетативна або автономна нервова система контролює мимовільну роботу гладеньких м'язів внутрішніх органів, а також серця і залоз. Діяльність вегетативної нервової системи не підпорядковується волі людини. Ми не можемо свідомо керувати роботою своїх внутрішніх органів, як, скажімо, керуємо своїми м'язами. Саме тому ця частина нервової системи інакше називається автономною. Вегетативна нервова система, в свою чергу, складається з двох відділів, що справляють протилежну дію на органи і тканини організму – симпатичного і парасимпатичного відділу. Симпатична нервова система прискорює роботу серця, звужує просвіт судин, підвищує кров'яний тиск, стимулює обмін речовин у клітинах і тканинах організму. Вона стає активною, коли ми відчуваємо різні емоції, такі як страх або гнів. Або стикаємося зі значними напруженнями, тяжка фізична праця, спортивні змагання. Таким чином, симпатична система сприяє інтенсивній діяльності організму, особливо в екстремальних умовах. Парасимпатична нервова система сприяє сповільненню роботи серця, розширенню просвіту судин, зниженню кров'яного тиску, а також впливає на процеси, що пов'язані з відновленням використаних речовин у клітинах. Вона активно працює в ситуаціях, коли організм перебуває у стані спокою. Органи нервової системи побудовані із сірої та білої речовини. Скупчення тіл нейронів та їх коротких відростків у межах центральної нервової системи утворює сіру речовину, а сукупність їхніх довгих відростків – білу речовину. Нейрони сірої речовини утворюють нейронні сітки для аналізу інформації, а біла речовина здійснює проведення імпульсів. Наприклад, якщо ми поглянемо на внутрішню будову спинного мозку, то ми побачимо, що там біла і сіра речовини існують окремо. За межами центральної нервової системи існують нервові вузли. Вони побудовані з багатьох нейронів і захищені сполучно-тканинною капсулою. Розташовані вузли в органах або навколо органів по ходу нервів і забезпечують обробку і перерозподіл імпульсів. Нервова регуляція – це регуляція діяльності організму за допомогою нервових імпульсів, що здійснюють швидкий, конкретний і короткочасний вплив на органи. Процеси нервової регуляції умовно можна поділити на процеси збудження та гальмування. Збудження – це активний нервовий процес, властивістю якого є здатність поширюватися нервовими волокнами у вигляді нервових імпульсів. Збудження стимулює до роботи різні органи та тканини. В свою чергу, гальмування – це нервовий процес, який призводить до зменшення чи припинення збудження в певній ділянці нервової тканини.
Про детальну будову центральної нервової системи поговоримо вже в наступних відео, а поки що в мене до вас невеличке прохання. Напишіть, будь ласка, у коментарях, на які саме теми вам хотілося б побачити відео в першу чергу. Можливо, навіть якщо ці теми не зовсім відносяться до шкільного курсу біології. Дякую за увагу! Слідкуйте за новими відео, ставте вподобайки та пишіть запитання та пропозиції у коментарях.